Сиділи в селі, захотілося пива, поїхали в сусіднє село.
З ким ти поїхав?
З знайомими зі села.
Вночі 16 липня до поліції надійшло повідомлення від жителя Андрушівської громади. Він розповів, що напередодні пізно ввечері до його будинку приїхала компанія молодиків із сусіднього села. Один із них силоміць витягнув його з хати та заштовхав до багажного відділення автомобіля. Після чого його вивезли до лісу, побили металевим предметом та покинули там. На місце події вирушила слідчо-оперативна група Бердичівського райвідділу поліції. Правоохоронці розшукали 29-річного заявника у лісовому масиві та доставили до Андрушівської лікарні. Медики діагностували у нього травми голови й обличчя та ушпиталили. Поліцейські провели комплекс заходів та встановили, що до подій причетний 31-річний місцевий житель. Його було затримано у процесуальному порядку. Він пояснив, що таким чином хотів провчити чоловіка, який нібито обкрадав сусідів. Крім того, поліцейські встановили й інших учасників подій. Їх протиправні дії кваліфіковано за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або викрадення людини групою осіб. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються обмеженням або позбавленням волі на строк до 5 років.